Привіт. І одразу питання: чи культура є аполітичною, чи люди здатні впливати на неї? Зараз поясню все. Пункт перший. Я нічого не вирішую. Один в полі не воїн. Це так. Але якщо ви не будете складувати ручки зі словом "я нічого не вирішую", то це так і буде. Або ви можете повпливати на своїх знайомих друзів чи родичів, а потім вони будуть впливати на інших. І тут ви вже не одні.
Разом нас багато, нас не подолати.
Пункт номер два: це все влада, це не люди. Саме люди створюють культуру, і політика є частиною культури, а не навпаки. Бо люди, що у владі, мають корені з культурою і часто її відображують. І якщо президент говорить про цап-царап технологій, то йде питання, що тоді ще було вкрадено. Пункт номер три. Ігри поза політикою. Ігри — це культура, а значить, є і політикою. Тому питання, чого ігри поза політикою. Пункт номер 4 – культурна зброя. Ну або цей пункт можна було назвати м'яка сила, тобто будь-який мистецький витвір має в собі і культуру, тому можна експортувати культуру, і це нормально. Український сталкер є дуже гарною культурною зброєю, що показує, що таке українське мистецтво, поки на Московщині сона смута, яким самим московитам не була цікава, а про інших я взагалі мовчу. Дякую, що ви почули мою позицію щодо цього всього. До наступного відео, яке ймовірно буде за графіком.